Те, що це угруповання займалося відмиванням грошей, вже всі зрозуміли, да, що вони інкорпорували до свого складу і посадовців, навіть рівня міністрів, і членів наглядової ради державних компаній, які мали би засвідчувати відповідність цієї компанії, роботи її до законів України. Вони фактично відкидали будь-які незалежні підрядники, але брали тільки своїх підрядників, які потім просто приносили відкати. Тобто росіяни, звичайно, не можуть бити в атомні станції, але вони б'ють в підстанції, які передають згенеровану атомними станціями енергію в загальну українську мережу. Так от ці об'єкти, ці підстанції, вони мали би бути максимально захищеними об'єктами в Україні, тому що всі енергетики розуміли, що в цьому ключ до того, чи будуть українці зі світлом, чи ні. Атомка 50% – це дуже багато. І це для того, щоб побутових споживачів забезпечити наші з вами домівки, цього достатньо. Але цього не відбулося саме тому, що атомні станції змушені були зменшувати генерацію, бо вони не могли передати в мережу все те, що вони виробляли, бо розбиті були ці підстанції. От питання, чому вони не захищені, а саме тому, що нормальних підрядників, здатних захистити ці підстанції, не допускали навіть на конкурси, бо ці гроші не виділялися. Це пряма відповідь, чого українці сьогодні сидять без світла. Це насправді велика проблема.